Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Вадим Щербаківський – археолог, мистецтвознавець, етнолог, дійсний член Чеської академії наук, Міжнародного антропологічного інституту у Франції, Словацького наукового товариства, Наукового товариства імені Шевченка у Львові, Української вільної академії наук, кавалер Сербського ордена Святого Сави, автор близько ста наукових праць, музейний діяч та колекціонер. Вадим Михайлович Щербаківський народився в селі Шпичинці Сквирського повіту Київської губернії, нині Житомирська область, в сім'ї священника. Закінчив історико-філологічний факультет Київського університету. Свої самостійні досліди у царині українознавства Вадим Щербаківський розпочав тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Він вивчав народний побут, звичаї, різні стилі селянського одягу, зразки народного будівництва, зібрав чимало цінних предметів для музейної збірки. Навчався у Львівській реставраційній школі і здобув фах реставратора.
Вклад Вадима Михайловича Щербаківського в дослідження української культурної спадщини величезний. Безпосередньо сам, як археолог, він дослідив і виводив автохтонність українських поселень з часів палеоліту. Досліджуючи історію архітектурної спадщини, він стоїть біля витоків творення нового методу дослідження, так званого генезисного дослідження, коли не описи, не порівняльний аналіз, а ретельний аналіз духовно-психологічного складу народної ментальності впливала на формування архітектурної спадщини. Саме цей, будемо говорити так, метод дослідження історії архітектури пізніше буде розвинутий вже в двадцятому столітті більш потужно і глибоко. Його основні праці «Історія архітектури різних народів і на Україні» дозволяла провести серйозний аналіз архітектурних споруд у культурах всього світу і піднести на належний рівень архітектурну спадщину України.
З тисяча дев'ятсот дванадцятого року Вадим Щербаківський працює в Полтавському народному музеї. Особливою заслугою вченого в цей час є врятування для науки славнозвісного Перещепинського скарбу сьоме-восьме століття, проведення важливих розкопок фундаменту двох золотоординських мавзолеїв чотирнадцятого століття в урочищі Мечеть Кобеляцького повіту. Водночас було розкопано сім давньоруських та пізньосередньовічних курганів і поховань поблизу хутора Олександрівка та п'ять скіфських курганів п'ятого-четвертого століть до нашої ери в парку Мгарського Спасо-Преображенського монастиря. Упродовж десяти років завідування археологічним відділом музею Вадим Щербаківський обстежив п'ятдесят курганів доби бронзи та скіфського часу, двісті п'ятдесят курганів Київської Русі і зібрав понад десять тисяч експонатів. Окрім того, учений паралельно досліджував народну архітектуру Полтавщини і Лівобережжя, описував церковні старожитності, збирав шедеври народного мистецтва, етнографічні матеріали. Улітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого при Народному музеї Полтавщини був утворений Український народний університет, який очолив Вадим Щербаківський. Завдяки зусиллям вченого на Полтавщині тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виникло Українське наукове товариство дослідження і охорони пам'яток старовини та мистецтва.
Саме завдяки діяльності Вадима Михайловича Щербаківського, Михайла Рудинського, Наталії Юстинівни Мірзіякянц, Лева Падалки були створені, от саме ці, створений комітет, котрий охороняв пам'ятки. Треба сказати, що в роки Української Народної Республіки Вадим Михайлович Щербаківський очолює Український народний університет, який мав два відділення – історико-філологічне та соціально-правниче. І разом із ним там викладали і Григорій Коваленко, і вже перелічені мною вчені, які надзвичайно багато зробили для фокусування навколо себе думаючої, кмітливої, надзвичайно розумної полтавської молоді. У своїх спогадах Вадим Михайлович Щербаківський, вимушений покинути був Полтаву після того, як її зайняли денікінці, а пізніше прийшла радянська влада, він був вимушений визнати, що після того, як його позбавили професорського утримання і розстріляли більшу частину його студентів, він вимушений був мігрувати в Європу.
На початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року Вадим Щербаківський виїхав до Праги, центра слов'янських студій в Європі. Чеська держава прихильно поставилася до української еміграції, створила кафедру української літератури в Карловому університеті і дозволила організувати Український вільний університет.
Вчений підготував чимало археологічних, етнографічних праць, використовував наукові з'їзди для репрезентації української науки. Коли радянська армія зайняла Прагу, багато професури і студентства подалися до найближче розташованої Баварії. Серед них був і Вадим Щербаківський. Невдовзі він опинився в Мюнхені. Українська інтелігенція у тяжких повоєнних умовах підтримувала Український вільний університет морально і, як могла, матеріально. Вадим Щербаківський виконував покладені на нього непрості обов'язки ректора з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Пізніше Вадим Щербаківський переїхав до Лондона, де перебував під опікою Союзу українців у Великій Британії. Учений мав надію видати книгу «Дослідження орнаментації української хати». Він написав її ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році як продовження серії з двох томів українського мистецтва. Проте через воєнні й повоєнні видавничі та фінансові труднощі ця праця не вийшла друком. Узимку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, перебуваючи в санаторії Брайтона, Вадим Михайлович Щербаківський помер, похований у Лондоні. Крім неоціненної наукової спадщини, учений також залишив нащадкам спогади про зустрічі з Миколою Лисенком, Олександром Кошицем, Василем Кричевським.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.